Дев'ятирічний Денис, як у фільмі, сам удома, батьки на роботі, дідусі й бабусі далеко. По секрету школяр зізнається, такий варіант йому подобається, відчуває себе більш самостійним. Попри юний вік, Денис не чекає на маму чи тата, а вчиться сам про себе піклуватись.
Я граюся своїми іграшками, я можу сам собі підігріти їсти. Дивлюся інколи телевізор. Якщо погода хороша, то я можу вийти на вулицю і гратися з моїми друзями.
Ангеліна теж проводить канікули вдома, проте не сама, а з бабусею. У дівчинки купа справ: готує близьким подарунки на новорічні свята, вчить колядки, прикрашає ялинку.
Мені треба зробити шість подарунків: ялиночку, зірочку, шарик і може ще щось намалюю.
Бабуся Ангеліни Галина Сергіївна радіє, хоча би взимку може більше часу провести з улюбленою єдиною онукою.
Ми займаємося багато, навчаємося, пізнаємо все нове, наряджаємося, готуємося до різдвяних свят, до Нового року, до всього, до колядок, до щедрівок. І дуже щасливі, що ми разом, що ми одна одну допомагаємо, одна одну любимо і надіємося, що канікули її веселіші заради того, що вона не одна, а зі мною.
Альтернатива домашньому відпочинку – шкільні гуртки та святкові вистави. Попри канікули, у навчальному закладі гамірно. У спортзалі саме тренуються майбутні баскетболісти.
Люблю баскетбол, бо це така гра, що треба бігати багато, цікаво, азарту багато дає.
Я ходжу на тренування в понеділок, в середу і в суботу.
У лінгвістичній гімназії навчається 6 сотень дітей. 30% з них приходять і на канікулах.
Підготовка до олімпіад тепер, гуртки прикладного мистецтва, наприклад. За спортивні секції ми вже говорили, бібліотека працює. Тобто, якщо нема що робити, приходимо в школу, і тобі робота завжди і по вподобанням знайдеться.
Працює практично без вихідних і Ужгородський палац дітей та юнацтва. 3000 вихованців Падіюну щодня відвідують близько 200 гуртків. І канікул тут не передбачається, навпаки, попереду багато новорічних заходів. Не обов'язково бути вихованцем Падіюну, тут чекають на всіх охочих. Якщо дитині сумно вдома, двері закладу відкриті щодня.
Під час новорічних канікул ми запрошуємо просто всіх дітей міста Ужгорода, Закарпатської області, наших гостей міста прийти з батьками, з друзями на наші заняття і зробити щось своїми руками.
Психологи рекомендують у перший тиждень канікул дати дітям відпочити від уроків і домашніх завдань. Іншу частину вихідних радять присвятити мистецьким та спортивним гурткам, аби дитячому організму було легше адаптуватися до нового навчального семестру.